Вірш "Українка я маленька". Українка я маленька, українці батько й ненька, і сестричка, братик милий. На Вкраїні народились. Не забуду я ніколи знак мій тризуб в синім полі. Україна – край мій рідний, що був славний і свобідний. А як буду вже велика, не злякаюсь труду лиха, буду братам помагати, слави й долі добувати. А тепер я вчитись буду, тої праці, того труду, щоб пішла скрізь добра слава, що я українка жвава. Гей, гуртуймось та лучимося, українські діти, зранку змалку вже учимся для України жити.